п'яти до п'ятнадцяти. Значить, п'ять тисяч йому виплачується одразу, чи, чи ставимо десять і десять?
Ні, п'ять, п'ять.
П'ять. П'ять.
п'ять, якщо пішов на контракт, і плюс п'ятнадцять.
І якщо, якщо він буде
А може десять і десять не
А якщо мобілізований, то десять. Теж якось неправильно.
То не, не добре буде, ні.
п'ять і п'ятнадцять.
Не добре.
Давайте десять десять.
десять тисяч.
Ні,
Дайте їм десять і
десять.
дивіться, він пішов на
десять.
десять і десять.
контракт п'ять, а той мобілізований десять.
Я говорю, п'ять, і тут теж би мало бути п'ять.
десять і десять.
Ярослав, дайте їм десять і десять.
Дайте десять і десять, ставте, Роман Ярославович.
То дайте їм, зараз я витягну і...
десять.
Десять.
Ну дамо їм десять і десять.
Добре.
десять і десять так само.
То є раз в рік. Ну я розумію, що буде більше мобілізованих.
Хай буде так. Та не то, що раз в рік, то один раз взагалі. На
Ні,
Добре, тобто
рік.
Один
якщо людина
раз у рік теж.
раз чи раз в рік?
тако,
Раз у рік.
Один раз, один раз.
шановні депутати,
З
Ну що ви думаєте?
депутати, значить дивіться,
Так.
з травня мобілізовані.
чи мобілізований, чи контрактник, разова допомога складає десять тисяч гривень.
З травня.
Один раз взагалі?
Так.
Один раз.
Так.
А чому рі- Не на рік, а
Але якщо...
Не на рік, а то
взагалі.
По контракту.
одноразова.
То що ви ще думаєте?
Дослухайте до кінця, Леся Васильівна, дослухайте до
Ну.
Я на роботі.
кінця. Чи контрактник, чи мобілізований, пише, пише заяву, що він йде служити, десять тисяч гривень. Окрім цього, кон-, якщо контрактник попадає в зону бойових дій, приносить документи, ми йому доплачуємо ще десять тисяч.
Добре.
Добре.
Так.
Слава Богу. Прошу голосуйте
Всім, всім пасує.
А мобілізовані, я так і не зрозуміла.
за такі зміни.
Та десять.
Мобілізовані десять.
Десять, тільки десять.
Як називається програма, Ярослав?
Десять по десять. А хто в зонах бойових дій
Що вас?
Програма називається «Соціального захисту вразливих категорій населення Розвадівської сільської ради на двадцять четвертий рік».
ще десять?
Дійшли згоди?
Так.
Так.
Слава Богу. Прошу голосуйте.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Івана.
За.
Волихан Тетяна за, Бурмас Роман.
За.
Головкович Олена.
За.
Гриця Роман.
Та оголошувалось, буде рішення, рішення буде на сайті.
Дудка Зоряна. Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богоновська Христина. Оленич Андрій. Процишин Ігор. Шимко Олександра.
За.
тринадцять за, рішення прийнято.
Але